Це універсал про злуку Української та Західноукраїнської народних республік, датований від 22 січня 1919 року. Роковини від дня підписання цього документу відзначають у державі як День соборності України. У Коростені офіційний захід з нагоди цього свята проходив традиційно у бібліотеці імені Миколи Островського.
Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Участь у заході взяли представники влади,
Немає вічних друзів і вічних ворогів, є вічні інтереси. І в першу чергу наш інтерес українців, свідомої політичної нації, це в першу чергу Україна понад усе.
місцева поетеса Галина Цепкова,
Прокидайся, життєдайна сила, не дрімай ліниво на зарі, не дамо, щоб Україна мила кам'яніла в віковій журі.
вихованки НВК номер 12.
Любіть Україну, вона в нас одна, другої нема і не буде. Любіть Україну, як матір щодня, тоді й вона вас не забуде.
Серед присутніх дружини та діти атовців. Останні цього дня отримали солодкі подарунки, які підготувала жіноча рада міста, а голова організації звернулась до дружин військових.
І щоб нарешті на нашій українській землі настав мир. Спасибі вам, шановні берегині і героїні наших прекрасних сімей.
Також з нагоди свята працівниці бібліотеки підготували книжковий перегляд матеріалів із фондів книгозбірні. Це література про соборність, історію нашої держави, видатних постатей. Усі бажаючі можуть ознайомитись із книгами. А завершився захід спільним виконанням гімну України.
Слава Україні!